Продовжуємо виконувати цікаву практичну роботу, практикум по створенню запитів. У нас є вже певні створені запити в першій частині відео, є вони створені. І якщо подивитися уважно на завдання, зараз ми відкриємо завдання, то у нас в завданні ми виконали з вами 8 пунктів, тому що податок – це якраз в нас ціна з податком містить поле. Давайте подивимося. Так, ага, тут в мене було щось із цим запитом, якийсь непорядок. Давайте я його видалю. Під час уроку у нас був якийсь, щось там з ним сталося. Я його зараз видалю, і ми створимо його заново. Тобто я виконую зараз восьме завдання. Значить, нам потрібно взяти створення, натиснути, використовуємо конструктор запитів, макет запиту беремо. Беремо таблицю, нам потрібно назва, автор, ціна, це в таблиці асортимент, здається. Беремо таблиці, ось у нас асортимент. Ану, дивимося, чи є ці поля назва, автор, ціна. Назва клацаємо двічі, автор і ціна. Всі ці поля ми взяли. Тепер можна вікно додання таблиць закрити. І в рядочку наступному за ціною тут ми створюємо нове поле. Називаємо його ціна з податком. Ціна з податком. Ставимо дві крапки, можна перейти в побудовник і продовжити набирати формулу. Значить, ціна з податком нам потрібно до ціни, яка знаходиться в таблиці асортимент. Ось у нас ціна, до цієї ціни додати. Так, подождіть, бо я тут щось уже двічі клацнула, зараз ще разочок. Так, ми клацаємо двічі. Отут появляється якийсь вираз, ми його прибираємо. У нас повинен бути в квадратних дужечках асортимент, знак оклику, це назва таблички, так записується. А далі йде назва поля ціна. І ми маємо тепер до цієї ціни додати таку ж саму ціну, але помножено на 0,28. Тобто ще раз клацаю і помножити на 0, кому ставимо 28 сотих, 0,28. Все. Нове поле є, натискаємо ОК, натискаємо запуск, і ми бачимо, що у нас появилася ще одна колоночка ціна з податком. Давайте подумаємо, чому тут у нас вийшло 25,6. Ми зараз подивимося на побудовника, чи я там правильно написала саму 0,28 мало бути. Да, правильно. Давайте порахуємо.
Зайдемо, так, зараз скасувати, запустимо. От у нас було 20 гривень книжка коштувала. І тепер рахуємо податок. Податок від цієї книжки, за продаж книжки 28%. Візьмемо 28, помножимо на 20, на ціну, і поділимо на 100. І ми отримаємо 5,6. Так, і тепер, якщо ми до 20 додамо 5,6, ми отримаємо 25,6. Все вірно працює. Цей запит ми повинні зберегти, назвати його податок. Пишемо ось тут податок. Податок. Все, запит збережено. Натискаємо ОК. Рухаємося далі. Створюємо запит на вибір розпродаж, показує ціну, враховуючи знижку 30%. Беремо поля назва, назва, автор, ціна. Створення, макет запиту, беремо таблицю асортимент. Тут переходимо на таблиці, беремо таблицю асортимент. Тут ми беремо назву, далі беремо автор і ціна. І тепер пишемо ось отут у нас поряд із ціною. Так, що там іде? Ціна зі знижкою. Ціна зі знижкою, мабуть, напишемо. Ціна зі знижкою. Перейдемо в режим побудовника. Тут дві крапки обов'язково поставимо. В режим побудовника. І нам треба ціну понизити на, скільки тут у нас відсотків? Враховуючи знижку 30%. Тобто я заходжу в таблицю книжковий магазин, вірніше в базу даних книжковий магазин, в таблицю асортимент, вибираю двічі ціна, отут вираз, який з'являється, ми його стираємо. Ми маємо від оцієї ціни відняти цю ж саму ціну, але помножено на 0,3. Це і є 30%. Якщо ми помножимо на 0,3. Все є. Натискаємо ОК і запускаємо. І ми тепер бачимо, була ціна 20 гривень. Якщо ціна зі знижкою, то в нас виходить 14 гривень. Чому 14 гривень? Давайте порахуємо. Якщо взяти 30% від 20, тобто це в нас 0,3 помножити на 20, це в нас буде відповідно 6 гривень. І якщо від 20 відняти 6, у нас виходить 14. Все вірно. Цей запит зберігаємо, називаємо його розпродаж.
Все є. Запит є. Дивимося наступний запит. Це ми виконали з вами завдання номер 9. 10. Переглянути вміст поля «Сплачено» таблиці продаж. Відкриваємо таблицю продаж і бачимо, що поле «Сплачено» пусте. Тепер нам потрібно створити запит на відновлення, який назвемо ми «Сплачено». Він обраховує суму сплати, враховуючи кількість та ціну. Значить, для цього ми переходимо в створення, беремо макет запиту. Нам потрібно буде взяти дві таблиці. Асортимент додаємо табличку і продаж. Вони взаємопов'язані. Тепер з таблиці асортимент ми беремо кількість, так, де в нас кількість, ціна. Тут беремо ми ціну, так, а ну які ж поля взяти? Кількість, ціна і сплачено. Значить, ціна ось тут у нас, а кількість і сплачено тут. Беремо тут кількість, тут клацаємо двічі ціна, а тут беремо сплачено. Змінюємо тип запиту, беремо тип запиту на відновлення. Де тут у нас відновлення? Ось оновлення. І тепер отут у нас з'являється рядочок «Оновити до». І в цьому рядочку ми маємо написати формулу. Тому зразу ми переходимо в режим побудовника, і нам потрібно перемножити ціну на продаж. Тому ми беремо з таблиці асортимент, це в нас ціна, і ми її повинні помножити на з таблиці продаж кількість. Ціну на кількість ми множимо. Натискаємо ОК, виконуємо цей запит. Нас попереджують, що будуть 7 рядочків добавлені в таблицю, відповідно, в таблиці продаж. Так, в якій таблиці? Да? В таблиці продаж будуть добавлені. Натискаємо так. І тепер дивимося таблицю продаж. В таблиці продаж появилися оці 7 рядочків. Ось вони в нас. Де в нас перемножилося? А що в нас перемножилось? Давайте візьмемо таблицю асортимент. Вони дуже видно. І так, поварське мистецтво має код 1. І поварське мистецтво коштує в нас ця книжечка. Так, скільки вона у нас коштує? Здається, 20 гривень. 20 гривень. Тепер по коду 1 таких книжок купили 2. Значить, 20 на 2 дає 40, вірно. Наприклад, четверта книжка «Кайдашева сім'я» коштує вона 12 гривень. Ось вона. Їх купили 10 штук, заплатили 12 помножити на 10, 120 гривень. Все працює. Тепер ми закриваємо цей запит. Запит ми називаємо так, називаємо Як же ж ми його називаємо? Продаж з Аня сплачено. Створити запит на відновлення сплачено. Називаємо сплачено. Тут треба уважно дивитися, щоб ми не помилились. Виконуємо чітко за інструкцією. Все, у нас є запит сплачено. Відповідно, і ми ним, за допомогою цього запита ми наповнили ще одне поле в таблиці продаж. У нас з'явилося тут поле сплачено. Якщо ми будемо ще раз його запускати, то, напевно, буде вже, хоча, напевно, ні, не буде нічого. У нас значення мінятися вже не будуть. Йдемо далі. І тепер у нас є 11 завдання. Нам потрібно, а ми переглянули, вірніше, поле сплачено, побачили, що там зміни відбулися в таблиці. Тепер запит на відновлення збільшення. Треба ціну збільшити на 20%. Заходимо в створення, беремо макет запиту. Нам потрібна таблиця, напевно, асортимент, тому що я дивлюся, що тут у нас, які тут поля беруться, назва, автор, ціна. Вони всі тут у нас є. Ми клацаємо на цих полях. Можна вікно додання табличок закрити. Тепер, де ми тут пишемо, це ми робимо завдання номер 12. Збільшує ціну на 20%. Значить, беремо, міняємо тип запиту, робимо оновлення. В рядочку оновлення, отут де ціна, ми пишемо нову ціну. А ціна у нас повинна бути, так, зараз, збільшує ціну на 20%. Тому ми переходимо по будовника і ми маємо написати, що ця ціна, яка знаходиться в таблиці асортимент, ось вона, значить, вона повинна бути збільшена, тобто до неї додаємо таку ж саму ціну, але помножена на 0,2. 0,2. Так, щось я там якийсь значок неправильно написала. Помножено на 0,2. Тобто ціна збільшується на 20%. До попередньої ціни додається 20% від цієї ціни. Натискаємо ОК, запускаємо. І нас попереджують, що в нас будуть 4 рядочки доповнені, змінені. Натискаємо так. Цей запит тепер у нас в таблиці асортимент. Ціна в нас змінилася. У нас була раніше 20 гривень, а тепер стала 24 гривні. Чому вона стала 24 гривні? А тому, що ми взяли, в нас було 20 гривень, і ми взяли скільки? 20% від 20 гривень. Тобто 20 помножити на 20 і поділити на 100. Поділити на 100. Це або можна було 0,2 помножити Наскільки на 20. І тепер ми маємо 4. І від 20 віднімаємо 4, ми отримуємо 16. А, збільшилась ціна, да? Тут у нас збільшилась ціна, збільшилась ціна. Тобто 20 плюс 4 дає 24. Все вірно, на оці 4 гривні ціна змінилася. Так, це вже в нас все гаразд. Цей запит ми називаємо, відповідно, збільшення. Закриваємо, називаємо його збільшення. Так, збільшення. Тільки щось в мене, видно, кеплок включився. Ось таким чином пишемо. Все є. Закриваємо. Це в нас було запит відновив дані, змінив дані і збільшив ціну на 20%. Тепер нам треба запит на додавання. Ми маємо створити таблицю пільги 1, яка запит буде називатись пільги 1, а таблиця буде називатися пільги. Значить, ми створюємо структуру таблиці, копіюємо таблицю асортимент, вставляємо цю табличку, але тільки беремо структуру. І в нас виходить, що в таблиці асортимент у нас є дані, а в таблиці копія асортимент, це є, зараз ми перейменуємо, ми її мали назвати пільги. Зараз ми її назвемо пільги. І в цій таблиці поки даних немає, але назви стовпців такі самі, як в таблиці асортимент, бачите. Значить, нам потрібно зараз створити запит на додавання даних до таблиці пільги. Причому яких даних ми маємо додати? Значить, книжки вартістю менше, ніж 30 гривень. Давайте подивимося, що тут у нас. Вони у нас всі вартістю менше, ніж 30 гривень, до речі, і вони всі будуть додані. Тому ми беремо створення макет запиту, беремо таблицю асортимент. Так, таблицю асортимент. Закриваємо вікно додання таблиць. Значить, які ж тут поля треба взяти? Зараз знайдемо, які тут поля треба взяти. Мабуть, всі поля. Десь я читала, що треба взяти всі поля, створити запит, закладка. Так, додати таблицю асортимент і обрати всі поля. Ось. Тобто я клацаю двічі на кожному полі. Ось тут і ось тут. Ага, два рази автор появився. Якщо два рази автор, це не страшно. Ми виділяємо таким чином ось і натискаємо клавішу Delete. Все, в нас всі, здається, код книги, назва, автор, тема, ціна. Всі вони є.
Тепер нам потрібно там, де умова відбору ціни, критерію тут ось, в рядочку критерія написати, що в нас менше 30. Ми будемо брати книжки з вартістю менше 30. Ну, можна було взяти там менше 20, наприклад, от, і тоді, чи там 22, ну, тоді трошки ми порушимо умову. Давайте вже пишемо менше 30, так як тут у нас є. Вибираємо тип запиту на створення, да, на додання. Значить, у нас тут додання, ось у нас. До якої таблички ми будемо додавати дані? До таблички пільги в поточній базі даних натискаємо ОК і виконуємо даний запит. І у нас 4 рядочки появляються в таблиці пільги. Давайте перевіримо. Да, дійсно, всі книжечки з таблиці асортимент потрапили в таблицю пільги. Чому? Тому що виконалася умова менше 30 гривень. Ну, у нас і так були ціни всі менше 30 гривень. Тепер цей запит нам потрібно зберегти і, відповідно, його назвати пільги 1. А, у нас я писала умову, тому перейшла на іншу розкладку. Пільги 1. Пільги 1. Так, і там, напевно, пільги 1 без пропуска. Ну, значить, будемо ставити без пропуска. Все є. Це ми зробили. І тепер залишилося запит на видалення пільги 2, який дозволяє видалити записи про книжки вартістю менше, ніж 25 гривень. У нас, здається, всі книжечки будуть видалятися менше, ніж 25 гривень, вони всі. Ну, давайте поставимо менше, ніж 20 гривень, тому що тут тоді сенсу немає зовсім цією табличкою працювати. Значить, натискаємо створення, беремо макет запиту, даємо табличку асортимент, закриваємо таблицю додавання запитів. Тепер, що нам потрібно взяти? Тут не пишуть, значить, беремо всі поля, оці всі поля. Там, де ціна, в рядочку з ціною ми пишемо, що ціна, давайте ми візьмемо менше, ніж 20 гривень. Отут ціна менше, ніж 20 гривень. Трошки порушимо умову, тому що тоді в нас всі записи будуть видалені з таблички. Тепер нам потрібно перейти, вибрати тип запиту, що це на видалення запит, і натиснути запуск. І в нас з таблиці асортимент будуть видалені. Так, стойте, а в нас таблиця асортимент, здається. Ага, нам треба не в цій таблиці це робити. Зараз ми це не погоджуємося. Видалити запити про книжки, а із таблиці пільги. Бачите, я не з тої таблички взяла. Тому цей запит закриваємо без збереження. Ще раз робимо те саме створення, беремо макет запиту, беремо таблицю пільги, ось так. А тепер беремо ці поля цієї таблички. Ну, можна було і не брати всі поля. І там, де ціна, ось тут де ціна, нам потрібно буде написати умову менше. Так, давайте це закриємо, бо зовсім не видно. Отут ми пишемо менше. Давайте візьмемо 20. Менше 20. Так, є. Створюємо тип запиту, міняємо на видалення і запускаємо. І у нас буде три рядочка видалено, попереджую. Давайте подивимося на таблицю клієнт пільги. У нас залишилася лише книжка 24 гривні. Дійсно, раніше ці дві таблички були схожі. І оскільки в нас вартість інших книжок менше, ніж 20 гривень, от, то в нас залишилася лише книжка, яка коштувала 24 гривні. Дивіться, в таблиці асортимент у нас були книжки вартістю 24, 18, 12 і 14. Такі ж самі книжки лежали в таблиці пільги. Із таблиці пільги були видалені таблиці вартістю 18, книжки вартістю 18, 12 і 14 гривень, адже їхня вартість була менше за 20. Все добре. Тепер ми можемо таблиці позакривати, а запит ми також будемо зберігати і назвемо пільги 2. Тут ми пишемо пільги 2. Не забуваємо поміняти розкладку клавіатури. Пільги 2. Пишемо поряд, натискаємо ОК. Так, що тут у нас? Все ми це зробили. І залишилося, ну тут ми порушили трошки умову. Переглянути таблицю пільги ми переглянули, побачили, що там залишилася лише одна книжечка, ось вона в нас, поварське мистецтво. А якби ми дотрималися тієї умови, що там, то в нас взагалі жодної книжечки б не було. Так, тепер перетворити розширений фільтр з таблиці продаж у запит. Значить, я відкриваю таблицю продаж, ось вона в мене. Значить, виділяю дату. Тут нам треба для дати 03.01. Виділяємо цю дату, беремо в сортування і фільтр, фільтр за виділеним, беремо дорівнює і зразу переходимо в розширений фільтр. У нас відбираються тільки дати тих книжок, які були продані 3 січня 2001 року. Тепер для того, щоб зберегти оцей розширений фільтр як запит, ось отут у нас є додатково, і отут зберегти як запит. І назвати нам потрібно його, якось назвати фільтр 1. Назвати його фільтр 1. Все. Завдання з практичної роботи виконано.
Намагайтеся зрозуміти все, що я робила, і, відповідно, отримуєте так само, успішно виконуєте завдання і розбирайтеся. Тепер нам залишається це все закрити. А, нам треба відмінити фільтр зараз. Застосувати, відмінити все. Так як тут написано, і закрити цю табличку. Все, закриваємо базу даних. Тут ми нічого в таблиці міняти структуру не будемо. Закриваємо базу даних, робота виконана.